Добрий день, мене звати Віталіна Мірко, я учениця десятого класу Дубровицького ліцею. Хочу представити вашій увазі тему «Оцінка нових перспективних сортів малини в умовах Полісся». Почнемо з того, що ж таке малина. Малина звичайна – це листопадний напівчагарник, одна з найбільш популярних і провідних ягідних культур. Ягоди її відрізняються чудовим смаком і ароматом, а також багаті за хімічним складом. Селекціонерами була виведена ремонтантна малина, що починає плодоносити вже в перший рік і дає по два врожаї за літо. Отже, перейдемо відразу до ходу дослідження. Експериментальні дослідження ми проводили протягом дві тисячі двадцятих — дві тисячі двадцять других років, і для вивчення було використано насадження малини в селі Селець Сарненського району. Наша схема дослідів включала десять сортів, з них шість традиційних і чотири ремонтантних. Нами також були проаналізовані фенологічні фази. Ми встановили, коли і за якої температури сорти малини починають вегетацію і закінчують її. Дослідили періоди цвітіння сортів, достигання плодів і появу кореневих паростків. Отже, фенологічні фази розвитку. За даними наших спостережень, фенологічні фази проходили за певною черговістю. Ми встановили, що сорти малини саме в зоні Полісся вегетацію починають в третій половині квітня за переходу середньодобової температури через плюс п'ять градусів Цельсія. Цвітіння більшості сортів відбувалося в кінці травня, а деяких на початку червня місяця, тобто приблизно через місяць після початку вегетації. Також щодо зимостійкості. У період проведення досліджень найбільш підмерзання рослин було відмічено у дві тисячі двадцятому році. Це було зумовлено не лише зниженням температури взимку, а насамперед пізнім закінченням росту пагонів. Крім того, у дві тисячі двадцятому році насадження малини були сильно ослаблені літньою посухою. Такі погодні чинники обумовили значне підмерзання ряду сортів малини. Ми дослідили, що найбільше підмерзання було у сортів Лазарівська і Одарка. Також репродуктивна здатність. Ми найбільш дослідили, що найбільше кореневих паростків дають сорти Промінь тридцять дев'ять штук на метр смуги, Херітейдж, Одарка, Зєва, Основ'янка, Осіннє сяйво. Також ми знаємо, що висота кореневих паростків і здатність утворювати розвинену кореневу систему є одним з показників, які забезпечують отримання стандартних саджанців. Краще розвиваються кореневі паростки у ремонтантного сорту Осіннє сяйво. Виділяють за сильною рослістю паростки сортів Промінь, Основ'янка, Одарка. Кількість пагонів, заміщення та їх якість визначають продуктивність сорту. Ось ми перейшли до врожайності якості ягід.
Ми знаємо, що врожайність є основним показником господарської цінності сорту, яка залежить у першу чергу від його біологічних особливостей. Можу сказати, що найвищий урожай в середньому за три роки плодоношення були в сортів Одарка, Промінь, Лазарівська. А ось сумарна врожайність, літній, тобто і осінній урожай ремонтантних дещо вища. Ось, наприклад, Heritage за кількістю осіннього врожаю відноситься до найбільш перспективних сортів. Середня маса плодів у нас варіювала в межах від одної цілої вісім десятих до чотирьох цілих вісім десятих грама. До групи дуже великоплідних відносять сорти Благородна, Осіннє сяйво. Високими смаковими якостями характеризуються сорти Благородна, Промінь та й Вересневі зорі. Не обійшлося й без хвороб малини. Найбільш уражувались наші насадження малини саме пурпуровою плямистістю і антракнозом. Почнемо, що таке пурпурова плямистість. Це у нас така хвороба, яка була поширена і є на Поліссі та в лісостепу. Вона викликається грибом-паразитом. Ушкоджуються і пагони, і листки, а ось ознаки хвороби з'являються у червні. На молодих однорічних пагонах, переважно біля бруньок і черешків, утворюються такі розпливчасті пурпурово або червоно-лілові плями, які з кожним разом збільшуються. Також антракноз. Це популярна хвороба, на стеблах вона проявляється у вигляді округлих або овальних, трохи таких опуклих плям. На листках утворюються дрібні округлі плями сірого кольору з широкою пурпуровою каймою. Уражені пагони припиняють ріст і засихають. Листки скручуються і передчасно опадають. Хочу підсумувати, що за комплексом цінних господарсько-біологічних ознак та адаптивністю до ґрунтово-кліматичних умов вирощування кращими є сорти малини. Традиційні – це в нас Благородна, Одарка і Промінь, а з ремонтантних – Вересневі зорі та Херітейдж. Ось високою польовою зимостійкістю відзначаються сорти Промінь, Основ'янка, Благородна, ступінь підмерзання яких у роки дослідження в середньому склав одна ціла дві десятих – одна ціла вісім десятих бала. Високою стійкістю проти пурпурової плямистості характеризуються сорти Промінь, а ось проти антракнозу – Одарка, Благородна та Лазарівська. Також найвищою врожайністю характеризуються сорти Одарка, Промінь, Благородна. Підбором сортів різних строків достигання та коротким весняним обрізуванням їх плодоносних стебел забезпечується отримання свіжих ягід малини з середини червня до осінніх приморозків. Репродуктивна здатність зумовлена біологічними особливостями сортів. З традиційних найбільшу кількість кореневих паростків дають Промінь, Одарка, Основ'янка, а з ремонтантних Херітейдж і Зєва.
Інтенсивність розвитку пурпурової плямистості антракноза на стеблах малини знаходиться у прямій залежності від ступеня їх підмерзання у зимовий період. Тобто найбільше підмерзання стебел зимою було дві тисячі двадцятого року, що обумовило найвищі показники ураження даними хворобами саме в літній період. Дякую за увагу!